У Києві на Житомирському шосе затримали автокрадія. 35-річний мешканець Закарпатської області на поцупленому «Тойота Прадо» намагався дістатися до Львова. Однак мрії зловмисника розбилися о пост ДПС.
Був зупинений вищевказаний автомобіль. Згідно орієнтування, водій надав документи. Після надачі документів попрохали водія для пред'явлення, щоб показав номера вузлів агрегатів, після чого водій почав нервувати, вийшов з автомобіля та почав тікати вже через паркан кафе, яке знаходиться за постом.
Далеко втекти кермувальнику не вдалося. Його швидко наздогнали та затримали. Згодом приїхав і власник викраденого авто, точніше власниця.
Вечером поставили машину на парковке возле дома. Где-то в районе 12 ночи выглянули, увидели, что машины нет. Собственно, сообщили в милицию. Утром нам позвонили, сказали, что машина найдена.
Затриманий каже, мовляв, до викрадення машини жодного відношення немає, а за кермом опинився випадково. Друзі попросили перегнати джип до Львова. Правда це чи ні, встановить слідство.